Пробувати, але мій хвостик!
Оксана, хватай, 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 хватай. Все.
Это мой.
А то чотири штуки попередні пішли жучком.
Мій хвіст! Всім привіт! З вами Молода ферма. Ну що, думали вам зняти, як прибираємо доски, там вигрібаємо це, бо у нас сьогодні був сніг. А якщо йде сніг, то що це означає? Merry Christmas, I'm here Манхорт. <laughs> Так, ну, зараз трішечки нам не до прибирання, тому що, як ми казали в попередньому ролику, ми казали, що у нас закінчується зерно, тому ми прийняли рішення зарізати кабанчика нашого, він уже ось. <laughs> Він уже у нас ось, уже зарізаний. Чуть-чуть фу, все пройшло добре, витягнули без проблем, він навіть сам вийшов, напевно, допекло його це життя. <laughs> Так що будемо розбирати і продавати. У мене ніс замерз, я п'ю каву, он, п'ю каву, <laughs> бо дуже холодно. Завтра повеземо на базар, будемо продавати, що продамо, що собі залишимо, що не розпродамо. Будемо виходити в ефір і, можливо, продавати вам. Хто там бажає, будемо, ну це все на ефірі, що там залишиться. Так що, ото такі справи. У розрізанні кабанчика нам допомагає друг нашої сім'ї. Він зараз трішки зайнятий, як тільки ми розберемося, вже до вас підключимося, ну і можете попитати в нього все, що вам там цікаво, або він там розкаже, що ви там не знали. Все тоді, поїхали!
Нам там писали в коментарях, коли ми там запікали також кабанчика, смалили. Отут буде посилання, я додам. Отут. Якщо посилання не відображається через телефон, воно не видно. Видно лише там через ноутбук, через комп'ютер, хто там дивиться отак, бо писали, що посилання немає, посилання на відео тут. Або закріплю унизу на це відео. І під цим відео написали, що краще кабанчика помити кьорхером. У нас є мийка, <laughs> і писали, що типа помийте. Вадим каже, що не можна мити кьорхером. Ну, ви можете спробувати, але...
Оксана, хватай, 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 хватай.
Мій хвостик!
Все.
Это мой.
А то 4 штуки попередні пішли жучком.
Мій хвіст.
Ди-ди-ди-ди. Воно може переселити його, може лучше.
Ну, попитай, чому не можна мити кьорхером. Бо ми щойно дізналися.
Ну нельзя. Ну нельзя мыть і все.
Чому?
То, що позлітає те все, що тільки можна.
Угу.
Не годиться.
Сало впечене.
Бо сало ж чи той впечене ж. Не годиться.
Літає зразу.
То краще так, он мішок посмалили і мішком його.
Угу.
Так, що ми зараз будемо його перевертати, да? Держи.
Доски помить. Доски всі помить.
Ну, то, звісно, якби його трохи може вище, так ми його мать вище не затягнемо, да?
Ні.
Хвостик дуже смачний.
Поставили газовий балон у гарячу воду, тому що він у нас стояв на вулиці, і газ, він охолов. <laughs> Ну, я не знаю, як так сказати, що... Ну, коротше, а що з газом? Типа замерз?
Да, його мало, він замерзав.
Він, коротше, його мало і він замерзає. І ми його таким чином трішечки підігріваємо, щоб воно постійно подавався газ, бо воно трішечки тоді поробить-поробить, потім хопа й перестає.
Так. Вже набігався, аж жарко.
А мені холодно. У мене носик красний і руки красні, замерзла.
Іди погрійся.
Ой, я буду до кінця. <laughs>
Ще уха, да?
Ні, вуха поїдуть на базар, бо я дуже люблю вуха і хвостик.
Це балон поливаємо, бо на вулиці дуже холодно.
Я вже казала, да.
Казала.
Так що, ой, роботи багато, тому що ще будемо топити жир, робити фарш. Звісно, це все також вам будемо показувати. Будете з нами до ночі цим всім займатися.
Ну все, тоді як включимося, будемо розбиратися вже, да?
<laughs> Да, вже як будемо розбирати, включимося і будемо вам показувати, що там що. Все, чекаємо. Так, ну що, розбираємо вже. Голови немає. Голова вже он висить.
Я ноги зразу одну кухню.
Да. У нас он є тазики.
Зараз я зразу буду кухню зносити.
Це тазик на ноги, на передні ратички і на задні ратички. Кабанчика ми вже нашого помили, почистили.
Так, це я поніс.
Давай. Я беру слідущий тазик.
Так, піднос там.
Це буде на що? Так, на пузину у нас. На пузину у нас. На пузину у нас оцей красний буде. Пузина в нас здорова. Так що зараз поставимо вам кудись. Вас кудись поставимо. Так, щоб отак. І будемо знімати.
Знімай, хай Вася ж цей носить.
Так, ну що, ось у нас уже м'яско наше на столі. Стіл я вимила, все добре. <laughs> Так. Помили ми ще додатково тазики.
Скажи, за скільки ми його розібрали, Оксан?
Розібрали ми його за 15 хвилин.
Даже менше.
Да, як тільки відрізали голову, голова тут ззаді мене висить. І за 15 хвилин ми його розрізали, розділили. І оце у нас уже така краса. Отака у нас. Зараз, звісно, це все також будемо різати, відносити у літню кухню. Ми там вже наладнали столи, постелили клійонку, підсолили ту клійонку, <laughs> тому що щоб сіль забирала вологу і все таке інше. Так що не буду тягнути час, починаємо.
Фух, так, ну що, ми вже в кухні. Ну, як я вже в кухні. Поставила чайник, поки він там гріється, щоб попити каву да зігрітися трошечки. Покажу вам наше робоче місце. Так, отак у нас салко лежить. Хух, ми його трішечки зверху присолили сількою. І, я думаю, буде добре. Використовували два столика і плиту. Це все накривали клійонкою. У нас там два шари клійонки, виходить. Зверху посипали соллю і виложили салко з м'язком. Далі сьогодні у нас іще, ну як, зараз, коротше, <laughs> розділили кабана, робота ще не закінчилася. Тому що зараз 4 години і 8 хвилин на годиннику. Телефона не брала з собою. Чоловік піде управлятися, а я буду займатися фаршем, буду займатися жиром, буду перетоплювати. Звісно, ви зі мною це все будете робити. <laughs> Так що зараз поп'ємо каву, попрощаємося із Вадимом і будемо, так сказати, займатися. Принесу сюди м'ясорубку електронну і будемо займатися фаршем. Все, чекаємо.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy.
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Фух. Фаршу ми вже накрутили. Я перехопила лише один блинчик зараз поїсти. Чесно, заморилася, спина болить капець. Тому зараз, перед тим, як фасувати фарш, в мене поки підзарядяться ваги, я приготую на скору руку нам гарячі бутерброди з чоловіком, хоча б що-небудь поїсти. Тому зараз не вимикаю камеру, якраз, можливо, комусь рецептик. Інгредієнти прості: майонез, різаний хліб, варенка і шматочок сиру. Ну, це я вже почала терти, це, думаю, запишу вам. Тому включаю зараз і швидко розказую, показую, як все готується.
Так, я вже у кімнаті, ну, у нашій кухні, то я трішечки сліпе отак. Уже пожарила, вони ось отакі у нас. Отакі у нас вони вийшли зверху. Буквально 5-7 хвилин. Тому що, якщо перетримати, вони, виходить, бачите, підгорають. Ну, це якраз не підгорають, це якраз та сама корочка, яка повинна і бути. Так що, вон, бачите, сир трішечки розплавився. Хай вони зараз трішечки постоють, вихолонуть. Якраз до того моменту ми з чоловіком розберемося з управляннями. Я розберуся із фаршем, ми розтопимо у нашій грубі, бо в хаті також холодно. І будемо вже їсти. <laughs> Ну, не знаю, як я, ну чоловік точно поїсть. А я поки що піду займатися вже розважувати фарш. Ви також зі мною. Гайда! Зараз будемо розважувати. У нас так, включаємо ваги. Ви пробачте мені, що я буду важити у курточці, тому що реально в кухні дуже холодно, я вже змерзла. У мене навіть ікота була від того, що я змерзла. Тому вибачайте за мій такий вигляд. Сюди я буду складувати пофасоване вже. Я буду фасувати у кульочку. Ну, у кульочок. Це тобто отак розкриваю кульочок, просовую отак руки, беремо фарш і закриваємо сразу. І він отак падає. Я буду фасувати по кілограму і по пів кіла. Це у нас 730 грам. Багато. Беремо один кульочок і досипаємо. Одягаємо отак на руку.
Взяли отак жменько, відкриваємо кульочок і докладаємо. Так, кульочок дістаємо. У нас виходить кілограм і 20 грам. Цей кульочок я ложу сюди. 20 грам я відбирати, звісно, не буду. Я його отак зав'язую. Він ще не зав'язується. Отак перекрутили, просунули і зав'язали. Все, у нас кілограм фарша є. Складаємо. Робимо так наступні. Так, розфасувала я фарш. <clears throat> Тут вийшло 15 кульочків по 1 кілограму. 3 кульочки я залишила нам. Так що, бо у нас фарш закінчився, я весь пустила на котлети. Ну, на котлети. <laughs> Так що повеземо 12. Фарш я ставлю у морозильну камеру, щоб він трішечки приморозився. Ну і до ранку я, так сказати, виключим, і до ранку хай воно стоїть, хоча на вулиці холодно. Так що, я думаю, Ой, нічого з ним не станеться.
Все.
Усьо, пофасувала.
І я все.
15 кульочків.
Нормально, я вже все.
Так що я 3 нам оставила. Тож там на котлети, на біляші, бо ми вже усі поїли.
Та хватить з головою.
І з жиром я не знаю, я вже чесно, я не хочу ним займатися, тому що нам завтра зранку о 8 вже треба виїхати на базар. Ми сьогодні всіх обдзвонили, хто буде, хто не буде, що продамо, що додому привеземо, що привеземо, он вийдемо на ефір, будете замовляти, ми вам будемо відправляти новою поштою. А що робити? Так що, ото такі справи. Да?
Да, все, пішли і вечерять.
Да. Да, бутерброди я вже приготувала.
Спать.
Фарш зараз у маленький холодильничок поставимо. Ваги ми забираємо в хату і ставляємо на зарядку, тому що завтра вони повинні працювати як годинник, чітко і без відключань. <laughs> Тому, да, бо на морозі, ні, вони непогано роблять, просто
На морозі погано роблять. Та вони ж нові, ми їх недавно купляли.
швидко сідає батарея на морозі. Тому ото такі справи. Все тоді, отакий длінний відосик вийшов, дуже, я сподіваюся, цікавенький. Комусь, може, сподобалося, комусь, може, не сподобалося. <laughs> Так що підписуємося, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки. До зустрічі в наступних випусках. Можливо, зустрінемося на стрімові, але побажайте нам удачі на завтрашньому базарі. Все, всім до зустрічі, всім па-па!